Вам це вдалося – зібрати понад півмільйона гривень на порятунок десятьох дітей з вадами серця. Наприкінці червня на столичному артзаводі «Платформа» відбувся доброчинний фестиваль «Кураж Базар». Його метою був збір коштів на порятунок дев'ятьох дітей із вродженою вадою серця. Майже півмільйона гривень організатори ярмарки збирали на покупку оклюдерів, пристроїв, які допомагають відновити правильний кровообіг, а їх вживлення не потребує розрізу і зупинки серця під час операції.
На жаль, держава ну, не може такі кошти виділити на ті, на ті операції. Тому саме допомога благодійників і небайдужих громадян тут вкрай важлива.
На благодійній ярмарці можна було придбати оригінальні речі, скуштувати смачної їжі і послухати відомих українських гуртів. До збору грошей долучилися зіркові українці, а також інші благодійні організації. Усім гуртом вдалося назбирати майже на сто тисяч гривень більше, ніж планували організатори. Тому нині благодійники закуплять не дев'ять, а десять оклюдерів для десяти діток. Організатори ярмарки вдячні усім, хто долучився до збору коштів на порятунок дітей.